Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Показую, обіцяла квіточки, які я черенкувала вперше. І вони всі пішли в ріст. Дуже гарні. До речі, петунія, це тайдал. Підкажіть, хто знає, мені її знову черенкувати потрібно, бо вона так пішла дуже гарно в ріст, такі гарні пагони. Базилік заквітнув, але квіточки я поприщіпую. І хай наростає на зелену масу. Ще й трошечки корінь наросте і буду їх пере, перекидати в більші горщики, тому що вже часто треба поливати. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!